Дякую, пане головуючий. Всіх вітаю з Великодніми святами. Шановні друзі, перше, ну, ми підтримуємо пропозицію Голови Верховної Ради щодо перенесення виступів на завтра, оскільки наше пленарне засідання планується всього на декілька годин. Друге, ми хотіли б подякувати голові парламенту і секретаріату за те, що нарешті почули наші... Я тоді почекаю.
Будь ласка, завершуйте, пане Олесь. Продовжуйте, будь ласка, так.
Дякую. Я хотів би подякувати вам за те, що нарешті почули і включили законопроекти депутатської групи «Воля народу» до порядку денного. Водночас хотів би звернути уваги, увагу на наступне. Ми всі знаємо, що сьогодні знов приїхала місія Ем Ве Еф. І ми всі пам'ятаємо, як за останній рік і вже декілька місяців цього року ми приймали десятки законопроєктів в гарячому режимі, негайно, терміново, без попереднього обговорення, спочатку для євроінтеграційного процесу, потім для того, щоб отримати черговий транш Ем Ве Еф. На жаль, до сих пір ми не бачимо жодної копійки цього чергового траншу Ем Ве Еф, і, на жаль, навіть не всі розуміють, що насправді вже проголосовано для того, щоб цей транш отримати. Наша пропозиція. Як вже і обговорювалось на попередніх погоджувальних радах, про те, що кожна фракція має якесь своє бачення розвитку економіки країни. Кожна фракція має своїх фахівців і бачення погалузеве, яким чином, через які інструменти можна було б цю економіку вивести з того стану, в якому вона знаходиться сьогодні. Наша пропозиція, щоб ми зробили, хай навіть за закритими дверями, але окрему таку професійну дискусію економічного блоку Кабінету Міністрів разом з представниками фракцій відпрацювали одне зрозуміле, якусь одну зрозумілу програму дій, комплексно, хоча б до кінця року, визначились з пріоритетами, тому що я думаю, що більшість колег підтримують, тому що дуже добре наш євроінтеграційний курс, і для нас це дуже важливо отримати кредити, але не менш важливо для нас розуміти, куди ми ці кредити потратимо. Ми виступаємо за те, щоб пріоритетом діяльності, зокрема і в першу чергу економічного блоку уряду, став вітчизняний виробник і захист українського виробника і українського інтересу, а не європейського. Щоб ми уважно подивились, де ми закриваємо ринки для, і обмежуємо нашого виробника, де ми відкриваємо. Ми всі їздимо по округам, всі знаємо, що там відбувається. Я вас інформую, що окрім тарифів, які вже порушували е, наші колеги це питання, окрім доріг, на які, до речі, теж був отриманий кредит, і я не знаю, як інші колеги, але на нашій фракції не, не було обговорення щодо е, плану розподілу цих коштів і визначення пріоритетності по дорогам, куди саме ці кошти будуть е, потрачені. Тепер те, що стосується е, Третьої найбільшої проблеми, яка є на округах, я вас інформую, сьогодні це безробіття. тридцять відсотків реального безробіття ми бачимо вже на округах. Тому захист тих, хто створює або створив уже робочі місця сьогодні, і підтримка їх у створенні нових, а також прийняття того важливого пакету законопроектів для того, щоб відкрити наші можливості залучення інвестицій і інвестиційних проєктів, є сьогодні для нас пріоритетними. Тому ми хотіли би вас просити, пане Голово, щоб ви ініціювали такі робочі наради. Зрозуміло, що цей уряд відносно, ну, недавно працює, і я переконаний, знаючи системність економічного блоку і уряду, що така вони почують нас, але я дуже хотів би, щоб та дискусія, якої не відбулося з попереднім урядом, відбулась тут, і Верховна Рада все-таки голосувала за такі законопроекти не з закритими очима, а розуміючи план дій на хоча б до кінця року. Дякую за увагу. Зокрема, хотілося б акцентувати і підтримати свого колегу по фракції «Відродження». Всі голови фракцій не одну погоджувальну раду і не одну, не одне засідання під, піднімають питання голови Нацбанку. Жодної реакції немає ні звіту голови Нацбанку, ні створено відповідної робочої групи, хоча вона вже зареєстрована, ні жодної постанови про її звільнення. Наша фракція підтримує необхідність заслухування Гонтаревої негайно і підтримає, і підпишеться під постановою про її заміну. Дякую за увагу.